Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас на турнірі 25 років команді Хелсгруп. З нами Катя Нікітіна. Кать, збірна коміків. Ви сьогодні як учасники. Декілька слів, як ви тут, власне кажучи, опинилися на цьому турнірі? Я знаю, що історія з попереднього, да, турніру. Скажи, Кать, декілька слів.
Попередній турнір ми дуже активно підтримували Хелсгруп, тому що вони вийшли до фіналу. Ми з ними боролися, вони дуже круто грали, і в фіналі ми дуже активно їх підтримували, тому що вони дуже круто, чесно і відверто грають. Тому ми були за них, і так наша дружба, скажімо так, зміцнилася, і вони запросили нас на своє день народження. І це неймовірно круто, і ми вам дуже вдячні.
Як проходить свято, декілька слів?
Мені подобається, що тут дуже багато футбольних команд, і я так бачу і аматорів, і ті, хто просто десь хтось займався, прийшли пограти. Це дуже круто проведений час з користю.
25 років команді Хелсгруп. Для вас це, ну, шок взагалі чи ні? Як вважаєте, на аматорському рівні?
Я думаю, так. Мені дуже цікаво, скільки років всім гравцям.
<laughs> Ну, найстарший 59 років, я вже знаю.
<laughs> Але ми не будемо про це.
Наймолодший 14, нам сказали. Факт такий.
Так, це значить, вона приблизно з року з вами, так?
90, 98-го року тут команда утворилася.
Ні, це круто, це дуже круто, що хлопці скільки років підтримують, по-перше, один одного, підтримують футбол в своєму серці, це і до сих пір разом.
<laughs> Декілька слів побажань від вас.
Я бажаю всім, чесно, здоров'я, тому що буде здоров'я, буде все інше.
Ну що, подякував вам. Успіхів.